Але потрібно більше коштів все-таки давати прикордонній служби. На жаль, на сьогоднішній день, от ми розглядали бюджет, хочу привести приклад. З, якщо я не помиляюсь, з восьми і дев'ять мільярдів гривень прикордонникам на сьогоднішній день виділили тільки чотири і вісім мільярди.
Майже в половину.
Так, майже в половину. Ми на фракції, я на фракції піднімав це питання. І ми, скажімо так, надамо свої пропозиції, але будемо, оскільки ми, парламент, не можемо втручатися в цей бюджет військовий, так, тому що він затверджується на, на ер ен бе о, підписується президентом. Тому ми однією стрічкою цільово на певну програму дамо. Нам потрібно на сьогоднішній день створити пріоритети в військовій галузі. Це я погоджуюся, це ві-, це відновлення по можливості військово-морських сил, це фінансування прикордонної служби, тому що ми ж бачимо, до, до чого цей військовий злочинець Литвин довів був службу, що хлопців реально роз-, розстрілювали. І третє питання – це військова розвідка. Оці три основних пункти, на яких би ми мали зосередитися.